двадцять третього липня у Стамбулі розпочнеться третій раунд перемовин між Україною та Р Ф. Володимир Зеленський затвердив склад української делегації. Її очолить секретар Нацради Рустем Умєров. Серед чотирнадцяти делегатів від України є представники М З С, Збройних сил, С Б У та розвідки. Ключові теми – повернення військовополонених та викрадених Росією дітей. Більше розповість кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона перебуває з нами, вона перебуває у Стамбулі і з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Валерія. Розкажіть, чи вже прибула до Стамбула українська делегація та чи відомо, де відбудуться сьогодні перемовини?
Вітаю. Вітаю. Отже, українська делегація перебуває уже в дорозі. Про це повідомило джерело Суспільного в Офісі президента. І, як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, що російська делегація вже вилетіла зі Москви до Стамбула. Самі переговори розпочнуться о дев'ятнадцятій годині за місцевим часом, це вісімнадцята в Польщі. І, власне, знаємо, що вони будуть у палаці Чираган. Це те саме місце, де відбувалися минулий раунд перемовин. Щодо, власне, тем, то, як ви зазначили, дійсно йдеться про обмін полоненими, також підготовка зустрічі на рівні лідерів, і про це говорив президент Зеленський. Проте, до речі, як напередодні речник Путіна Пєсков сказав, що Кремль наразі виходить із того, що Київ, в Києві діє заборона на зустрічі лідера, тобто президента Зеленського, із Путіним. Тобто поки що вони не погоджуються на те, щоб проводити е, такі зустрічі. І також говоритимуть про припинення вогню. До речі, раніше, як повідомляло одне із місцевих турецьких ЗМІ, то це більше технічні переговори і буде йтися про гуманітарні питання, про безпеку інфраструктури, безпеку кордонів та інші питання. І е, скажу, що раніше знаємо, що під час минулих перемовин перед самими зустрічами між російською та українською делегаціями була координація іще із партнерами України, з Німеччиною, Францією, Британією. Зараз намагаємося дізнатися, чи буде щось схоже цього разу. І на сам кінець скажу, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан напередодні сказав, що для Туреччини, для Анкари важливо забезпечити, щоб дві сторони продовжували говорити і про щось домовлялися. Отже, ввечері вже буде більше відомо деталей, і тоді дізнаємося більше про результат цих переговорів в студії.
Можливо, вже відомий порядок денний цієї зустрічі, з якими вимогами до країни-агресорки їдуть українці?
Як сказав президент Зеленський, це йдеться про обмін полоненими, і це для нас основне. Про це, до речі, сьогодні зранку і в телеграмі повідомляв Андрій Єрмак, що для нас головне повернути людей, а також повернути викрадених дітей. Більше поки що не маємо інформації щодо того, про що будуть говорити сторони. І так само не знаємо і щодо російської делегації. Я нагадаю, що раніше вони висували ультиматуми щодо припинення вогню, вони хотіли забрати українські території, визнати їх окупованими, і подивимося, з чим вони сьогодні приїдуть. Однак наперед у Кремлі не повідомляли, про що вони будуть говорити сьогодні.
Дякуємо вам, Валерія. Це була Валерія Пашко, кореспондентка Суспільне новини. Вона стежить за новим раундом перемовин щодо припинення вогню в Україні, які відбуваються у Стамбулі. Наразі відомо, що зустріч має розпочатися о дев'ятнадцятій за стамбульським часом.